Вчителів таких треба відправити на курси підвищення кваліфікації, де їм пояснять, що ситуація зовсім не така, як вони собі придумали. Уже давно кожен вчитель має право скласти власну програму. У нас немає, як в тоталітарному режимі, що от є програма і відступ вправо, відступ вліво карається по закону розстрілом. Такого немає. Як правило, це або вчителі старшого, скажімо, покоління, які, ну, вже не можуть змінюватися, скажімо так, або, вибачте, вчителі молодшого покоління, які не будуть змінюватися по тій простій причині, що, вибачте, коли молодий вчитель після університету чи педуніверситету приходить на роботу і отримує ставку в 6,5 тисяч гривень, при тому, що прибиральниця отримує 13-15 тисяч гривень, то він буде вам розказувати про те, що програма його не пускає, що завгодно. Дайте вчителю нормальну заробітну плату, виконуйте закон про освіту, де написано про права вчителів, чітко і ясно написано, на академічну незалежність від органів освіти і так далі. Закони у нас прописані достатньо нормально, але, на жаль, недостатнє фінансування не дає можливості ці закони, скажімо, не можливості, а навіть бажання виконувати ці закони на місцях. От. А взагалі, я розумію, що є окремі вчителі, які комусь не подобаються, але повірте мені, що освітяни роблять, ну, все можливе, скажімо так, в тих умовах, в яких нас поставила українська держава.